Вітаємо вас на каналі Часник Черкащини. Ми із моїм товаришем вдвох вирішили зайнятися часником. Та запускаємо канал і будемо разом пробувати вирощувати часник. Оскільки вже неодноразово запускали інші різні проєкти, все виходило. Ну і я думаю, що і на цей раз у нас все вийде. Також хочу додати, що за кадрами буде два різні голоси, тому відразу про це вас інформуємо, щоб в подальших відео ви розуміли, що ми займаємося часником разом, не хтось один. Ми звичайні люди, які люблять землю. Працюємо своїми руками ось цими на цій нашій родючій землі. Ми розпочнемо вирощувати часник від маленької однозубки до великої і ароматної головки. Ну і вирішили розпочати з такого сорту, який називається Любаша. Ми покажемо вам, як підбирати часник, як підготувати ґрунт, коли садити, чим підживляти, як доглядати, боротися із шкідниками та хворобами. Ну і розповімо також про підсумки вкладень і найголовніше, як отримати часник, який справді має смак і силу нашої Черкащини. Ось таке в нас є поле невеличке. Якщо у нас все складеться, все гарно піде, то на наступний рік, думаю, що ми розпочнемо із більш великих масштабів. Ну, таке поле якраз буде непогано. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і разом будемо вам відкривати усі секрети нашого посадки часнику.